Всім привіт! Слава Україні! Коротше, дружина подарувала на день народження мені такий апаратик настільний свердлильний верстат фірми Eltos. У мене шуруповерт Eltos, пилка акумуляторна Eltos. <clears throat> Ну і вже це буде Eltos. Непогана така техніка. Коротше, зараз ми будемо дивитися, що це воно таке. Так. Що тут у нас? Угу. Такі бумажки, типа солдепушки, як колись були. Все в маслі. Да, все в маслі. Так. Гарантійний талон. Що тут є? Це ручки, ключик, болтики. Так. Що це таке? Два патрона. Один на шістнадцять, другий на тринадцять. Так, така підставка. О, тяжкеньке. Чугун, литьё. Ну, таке доволі непогане. сімнадцять кілограм вага його. Він важив на, от, на вісах. На вазіці. Тиски в комплекті такі. Все замотане, все в маслі. Так, це що таке йде? А, це ця йде підставка. Така от. Литьё таке непогане. Так. Це йде кожух. Защитний такий. Ну, який не є, але є. Так. Опа. Що це тут таке, що не витягнув? Ага. Це що таке? Ага, це патрон на тринадцять. Ясно. Так, от воно що тут іде. Це сама ця штанга.
Так. Угу. Коротше, таке воно тут замотане щастя. Він такий важкенький мідний двигун. Характеристики от. Так, о, так буде краще. Непоганий такий вроді, я знаю. Таке літьо непогане, грубе. Та сюди цей защитний кожух чіпляється. Сам оцей кабель теж такий доволі непоганий. Так. Ключ. Така зверху кришка. Так, що тут з цієї сторони? Таке воно. Кнопки захищені від пилу. Такі силіконові накладки. Так. Ті вже, ох, йолки, тяжкенькі. О. <coughs> Так, обмотка видно мідна. Вон. Шківи. Шківи алюмінієві. Ну, замазка даже якась стоїть тут. Цікаво, як воно буде працювати, але будемо бачити. Тут мотор натягується, отак я поняв, цим вінтиком. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять скорості в ньому. Ну, будемо бачити. Ну, відео як зберу, буде і в роботі заодно. Коротше, отакі діли. Будемо пробувати. Дружині велике дякую. Всім пока.